Чемпіонатом Дніпра на татамі 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради за підтримки її відповідного управління спорту департаменту гуманітарної політики Федерація кіокушин карате міста розпочала змагальний сезон нового 2025 року. Наразі було вирішено, що в турнірі мають взяти участь лише вихованці дніпровських спортивних клубів, шкіл та їхніх відділень, щоб тренери і фахівці, і в першу чергу збірної міста, у такий спосіб отримати повну картину і спектр рівня підготовки своїх підопічних перед майбутнім чемпіонатом області, що відбудеться орієнтовано за місяць.
Змагаються за те, щоб попасти у збірну міста і потрапити на чемпіонат області. За місяць у Дніпрі пройде чемпіонат Дніпропетровської області. У наших спортсменів з міста буде дуже достойна конкуренція, тому що багато спортсменів там з Кривого Рога, з міста Кам'янського, Першотравенська, вони чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. Тому конкуренція для спортсменів міста буде дуже високою. І ми сподіваємося, що багато спортсменів з Дніпра потраплять до складу збірної області, і вже у квітні вони будуть приймати участь у чемпіонаті України.
Загалом учасники турніру традиційно продемонстрували гарний, очікуваний і належний рівень підготовки, що вкотре красномовно засвідчило, що тренери і їхні підопічні не сиділи, склавши руки, а продовжували плідно працювати навіть протягом різдвяно-новорічних свят, що, звісно, стане в нагоді вже у найближчих стартах, перший з яких буде вже вище згаданий чемпіонат Дніпропетровської області. За великим рахунком, він мало в чому відрізнятиметься від подібного турніру національного масштабу, що говорить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту і японського бойового мистецтва у регіоні, який вже давно є його лідером на вітчизняних теренах. За підсумками звітних змагань, усі переможці і призери удостоєні брендованих кубків, медалей та дипломів, що, звісно, не може не тішити їхніх володарів.
Я був на 70% готовий, та я виграв, і мені дуже сподобалось, як я дрався, і я з собою доволен.
Мені все сподобалося, дуже класний турнір, все круто.
На змаганнях міського масштабу очікувано успіх святкував і наразі вже титулований спортсмен, переможець та призер престижних міжнародних і вітчизняних турнірів Гліб Нєдзельський, здобутками якого і тим, чим займається син, пишається його мама.
Дуже подобається все. Мій син, вибачте, мій син 10 років вже займається, і я дуже щаслива, що ми потрапили саме сюди, саме цю організацію, до наших тренерів. Велика подяка Олександру Андрійовичу, велика подяка Зауру Расимовичу, Єлені Григорівні, всім їм. Вони прям такі батьки-батьки для наших дітей. Дуже подобається. Щиро дякуємо. Так.
Ми це робимо разом з департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вони дуже допомагають нам у організації та проведенні всіх змагань, які проводяться на території міста Дніпра. Клуби працюють, спортсмени Вдосконалюють свій досвід на змаганнях і тренуваннях.
Отже, перший крок Дніпропетровської обласної та міської федерації кіокушин карате у новому 2025 році у вигляді чемпіонату Дніпра зроблено. Далі більше, вже незабаром наступні подібні турніри регіонального і всеукраїнського рівня, але про них згодом.